Доброго дня! І ми з України. Доброго дня вам із Бучанського району. А це під Києвом. І ви на каналі Пані Зося з України. Мої дорогенькі, правда, гарні квіти. Які вони гарні. Я вам скажу, що ці квіти подарували Валюші на день народження. Моя квіткова подруга. І вони стоять у неї уже дуже давно. Але стояли вони на вулиці. Стояли вони на вулиці, на ганку, як у нас кажуть в Україні, так? А я їх уже занесла. Кажу, давай я хочу їх зняти, тому що вони дуже-дуже гарні. Просто дуже гарні. І як давно стоять. Які неймовірні квіти, яка краса! Яка краса! Які гарні, дуже гарні, дуже. Бачите, як на вулиці довго стоять. Не знаю, чи вона щось у водичку туди їм підсипала, чи ні, не знаю. Але, бачите, стоять, навіть у нас був мінус один, і вони отак гарненько стоять на вулиці. Ну що, мої дорогенькі, я прийшла до своєї подружки квіткової Валюші. І хочу вам показати, тому що задавали мені питання. Ми вже попили кави. Ну, я вже не знімала, як ми пили каву. Так, мені задавали питання, тому що я влітку, ну, в другій половині літа, десь, може, вересень, кінець серпня, я знімала про айстри. У Валі дуже багато айстр. Так? Зараз чекайте, одягну жучки, тому що... І мене запитували, я не пам'ятаю, чи я там відео казала, коли знімала, ну да, айстри. Мене запитувалися, де Валя бере насіння для квітів, тому що квіти в неї дуже-дуже гарні, просто дуже гарні. Вона продає айстри завжди, кожного року. Дуже багато вона продає розсади. І, звичайно, вона продає вже самі квіти. Вона продає в Києві, вона продає у нас, тому що вона робить дуже багато букетів. Всі знають про це, і кому як треба такі гарні квіти, тому що вона їх Вирощує. Всі знають, що вона вирощує. Кому, якщо треба комусь квіти, то, звичайно, до неї і звертаються. Дивіться, який у неї, от я не знаю, це лимон чи мандарин? Не знаю, це чи лимон, чи мандарин. Бачите, яке гарне велике дерево. От. Тому Валюша вже одержала своє, своє насіння, бачите? І я прийшла до неї зняти і розповісти для тих, хто цікавився. Мої дорогенькі, квіти я в неї знімала, вона їх вирощує, я вже розповідала. Але ж вона збирає своє насіння, обов'язково, вона залишає квіти, найкращі квіти, вона залишає на насіння. І вона ще його і замовляє. Замовляє вона в Інтерфлорі. Ну, замовляє вона ще й на інших сайтах, я вже не пам'ятаю на яких, ну і багато на Інтерфлорі. Бачите, одержала вже вона журнал. Це моя квіткова подружка, з якою ми замовляємо дуже багато квітів або купуємо квіти і е, розділяємо на двох. Так, от, якщо ви бачили, де я була у, я була у Закарпатті і купувала собі гейхери. Там відео є, так? То ті гейхери теж я купувала по одній, по одному горщику. Зараз я жалію, що купувала по одному, треба було купувати по два. Ну, ми один горщик будемо розділяти на двох. Зараз вони у мене е, стоять, я їх пересадила в більші горщики, в іншу землю, тому що вони були зовсім в іншій землі. І навесні місця у мене вже немає, тому ми поки посадимо у Валюші, розділимо їх, хай нарощується, і посадимо поки у Валюші. І деякі квіти ми купуємо, розділяємо, і так як у Валічки землі багато, десять сотих у них участок великий, то деякі квіти ми садимо у Валі, і потім вони нарощуються, і я беру і собі потім, так? Коли ростуть оці айстри, так, вона їх сіє. Я не знаю як, але вони в неї, сама розсада, завжди в неї всі купують розсаду. Вона в неї дуже-дуже гарна. Дуже. Ну, звичайно, вона дуже гарно доглядає. От, тому вона дуже багато продає розсади. Ну, дивіться, яка це краса, правда? Це взагалі краса красотінь. Тому в неї дуже багато вона продає розсади, продає по інтернету.
Ти щоб по городу фотографувала їх ті всі тебе є.
Угу. Ну, Валюша от мені підказує, у мене там на відео є. Хто хоче подивитися, погуляйте по каналу, там вони, вони є, я їх влітку фотографувала. Так? Ті, що вона залишає на насіння, вона їх і не тільки, тому що є кущові, це, мабуть, ось кущові такі, така айстра, тому що є такі невисокі кущові, дуже-дуже гарні. Так? От. Вона ще їх там пасинкує, щоб квітка була така здорова, гарна, повна. Бачите, яка краса. Ось замовила вже, ось замовила, вже подивилася, що до чого, які сорти, всі ці сорти, ось ці, які тут є, вона їх уже собі замовила. Я вам скажу, оці такі повні, майже завжди, майже завжди, те, що вона замовляє в Інтерфлорі, оце ці, які є на фото, вони майже завжди є і в наявності такі, які є. Коли виростають, то вони такі. Ну, дивіться, яка ця краса. Ой, яка вона гарна. Ну, ось коли буде знову в цьому році, маємо надію, що все буде добре. Війна, звичайно, війна, але ж, бачите, ми працюємо. Валюша дуже доросла жіночка, але вона, я вам скажу, коли мені кажуть, що ой, якщо немає здоров'я, то займатися квітами не будете. Так? Я вам скажу, що Валюша дуже хвора людина. У неї проблеми з спиною, їй робили операцію, і спина в неї болить дуже і дуже. Помімо всіх цих хвороб, є ще вікові хвороби, звичайно, і ноги, і коліна, і тиск, і все таке. Це звичайно, так, сімдесят років. Ну, вона дуже-дуже працьовита жіночка, то вона ще працює і на роботі, тому що декілька разів у тиждень вона ще їздить до Києва на роботу. Вона дуже багато вирощує, я потім буду з весни знімати, в неї дуже багато ехінацей. Я знімала теж про ехінацеї, у неї дуже багато сортів. В цьому році ми закупилися ще новими сортами <laughs> ехінацей. Ми закупилися, вже заплатили гроші. Дуже гарні сорти, всі нові, дуже дорогі, але ж прикупилися. От, різні в неї квіти, дуже багато хризантем. Ну, я ж кажу, часто я знімаю в неї. І оце, оці, це теж, здається, це, мабуть, вона кущова, да, невеличкі такі кущові. І оце оцю красу Валюша буде сіяти. У неї є свої правила, свої закони в посіві айстри, тому що от у мене вона так не росте і так не виходить. Тому що розсада в неї дуже-дуже гарна. Всі знають, що вона вирощує, всі замовляють. Тому, мої дорогенькі, коли буде розсада, я вам покажу. Якщо хтось захоче, тому, тому що можна вислати і двадцять, і десять. Це Валюша не продає по інтернету, я вам зразу скажу, тому що вона продає в Києві.
Вона продає у нас, по інтернету вона не продає, але якщо комусь цікаво, тому що в мене є знайомі, я приходжу, знімаю і дівчатам відправляю. Ну, хто замовляє десять, хто замовляє двадцять, хто скільки хоче. Розумієте? Тому що, звичайно, що таку красу, така краса завжди приємно квітне в наших садочках. Дуже-дуже гарні. Так, бачите, ось людина працює теж. І хвора, і працює, вирощує. І ночами не спить, тому що це треба доглядати, це треба поливати в спекотне літо. Це все не так просто. Але ми працюємо. Ну, Валюша дуже працьовита у мене. Така подружка, вона дуже-дуже працьовита. Просто дуже. Ну, звичайно, знаєте, що я вам скажу, що, ну, буває, що у мене теж знайомі там іноді кажуть, що немає, якщо б не було б здоров'я, то не, за, не займалася. Так склався час, коли в неї був чоловік, а він хворів у неї дуже, то ми тоді квітами не займалися. А коли чоловік у Валюші помер, то життя заставило займатися квітами. Життя заставило пере... передивитися весь свій життєвий шлях. Тому що діти гарні, діти заробляють, але ж ми, батьки, завжди не хочемо, щоб нам діти допомагали. Ну, діти у Валюші дуже, дуже гарні. Не хоче зніматися, соромиться. Я буду знімати у неї на протязі з весни, тому що дуже багато гарних ехінацей у неї. Ну, бачили, який цей? Чи це мандарин, чи лимон, навіть не знаю. Так. Я буду в неї знімати, тому що знімати є що. І якщо буде комусь щось подобатися, буду вам відсилати, тому що гейхер у неї багато, ну і ехінацей, і нових сортів у неї дуже-дуже багато. Різних квітів і трави. Ой, Боже, чого тільки немає, звичайно. Тому буду знімати, тому що знімати є що. Ну, а ці троянди то взагалі. Це взагалі просто краса. Отак, мої дорогенькі, бачите, такі ми україночки, такі ми жіночки, що хворі, і тиск, і ноги, звичайно, але працюємо, займаємося і знімаємо, і садимо, і продаємо, що у нас тут. А, тут у нас теж квіти, бачите? Тут у нас квіти.
Ну, це сухоцвіти, тому що Валюша дуже багато виписує, дуже багато купує, навіть польське насіння. <clears throat> Ну, айстри в неї завжди дуже-дуже гарні. Так що отак. На дві тисячі виписала оцього насіння. На дві, на дві тисячі, бачите? Оце тут дві тисячі є. Але квіти дуже гарні. Ну, тут ж є ціна, бачите? Один грам коштує шістнадцять п'ятдесят. Один грам. А скільки ж там насіння на один грам? Тому дві тисячі, як так подивитися, то що тут коштує дві тисячі, я навіть не знаю. Але ж насіння, де ця ця рожева? Ой, яка рожева оця гарна. Бачите, один грам дев'ятнадцять п'ятдесят. Леді Корал. Ну, яка вона гарнюща. дев'ятнадцять п'ятдесят, один грам. Що ж там того насіння? Кожна квітка гарна по-своєму. І ось це такий гарний колір. Кожна квітка гарна. Ну, кожна квітка дорога. Але я вам скажу, що а ось навіть нуль двадцять п'ять грам, тринадцять гривень. Ну, <clears throat> мої дорогенькі, хто цікавився, я обіцяла вам зняти, тому що я не вирощую е, айстри і не сію навіть. От, тому, хто цікавився, коли я знімала, так? Ось я вам показую, що Валюша продає і квіти, і букети зроблені з її квітів, і в неї є вже постійні замовники, постійні букети навіть, так? Вирощує своє насіння, збирає, тому що його треба вірно зібрати, не так все просто, щоб вона його там закриває, накриває кожну квіточку, так? Все не так просто. І купує ще, звичайно, нові сорти. Кожного року вона ще підкуповує. І продає розсаду. Розсада дуже-дуже гарна. Коли вона буде їх висівати, коли вона виросте, розсада, тому що розсада вона дуже дійсно гарна. Я потім вам буду знімати. І якщо хтось захоче замовити, можливо, можна і вислати. Тому що в неї є і гейхери, і різні квіти. Я потім буду знімати, як вона розділяє ехінацеї, тому що кожної весни вона розділяє ехінацеї і садить її по одній. От вони перезимували кущики, потім вона садить по одній. І це дуже-дуже гарно. Я теж буду знімати, тому що люди цікавляться, людина займається цим дуже професійно. От бачите, прийшов час, коли Треба чим займатися. Навіть в такі тяжкі дні, в такий тяжкий час. Тому що треба донатити, треба допомагати нашим військовим. Ну, так, такі ми українські жіночки. Маємо сімдесят років, хворі, але вирощуємо, заробляємо. І щось собі на лікування, щось на допомогу. Життя проходить, життя йде, життя йде. І отака краса. Валя вже миє посуд, ми вже попили каву, Валя не розуміє, що треба посидіти тихо. Вона цього не розуміє. Вона в нас така. Отака краса. Так що, мої дорогенькі, якщо комусь цікаво, буду знімати потім, коли вже буде гарна розсада, можете мені писати під відео. Я з великим задоволенням буду вам відсилати, тому що буде Валюша продавати гейхери, ну дуже буде багато продавати квітів, звичайно. Тому буде кому цікаво, тому що квіти зараз дуже-дуже дорогі. І дуже багато до неї приїжджають навіть, ну мені оці троянди просто дуже подобаються, ну просто дуже. Тому що до неї квіти приїжджають до будинку, кияни, тому що у нас же кругом дачі, так. Кияни, які мають дачі, які мають друзів, теж е, привозять своїх друзів до Валі і купують у неї прямо на її участку. Купують квіти. І це дуже-дуже добре. Але для цього, щоб продавати якісно, гарно, треба працювати. Бачите? Тому і виписуємо, тому садимо, тому сіємо і продаємо. Отаку красу. Ну що, усім вам добра, здоров'ячка. Вирощуйте квіти собі, насолоджуйтесь красою. Є можливість, допомагайте, тому що без цього ніяк, звичайно. І живемо далі. Живемо далі тільки так. Хай завжди все буде Україна з такою красою, з такими гарними, гарними роботящими українцями.